Отже, це герой нашого огляду Nitecore NU33. Задня частина його виготовлена з якісного пластику. Він може регулювати його нахил. Раз, два, три, чотири. В чотири позиції. Є стрічка гнучка для його кріплення на голові і світловідбиваючі елементи. Передня частина виготовлена з авіаційного алюмінію. Попереду це, по-моєму, це пластик. Також є три джерела світла. Знизу є зарядка під Type-C, яка закривається пластиково-гумовою заглушкою. І, якщо чесно, це найбільший недолік цього ліхтаря, тому що, на мою думку, воно закриває її погано. Не знаю, вам видно чи не видно. От я зараз закрив, але воно і закриває його ніби недостатньо, на мою думку, щільно. На відміну від його молодшого брата NU33, так, де ця заглушка виготовлена повністю з гуми, з такої якісної, так, і воно прекрасно його закриває щільно. Тут якийсь твердий такий матеріал зверху, і воно якось закриває його не ідеально. Мені це не подобається, і я не впевнений в його надійності. Тепер давайте розповім коротко про джерела світла і способи керування. Тут є три джерела світла, це є ближнє, дальнє і червоне світло. До плюсів ліхтаря віднесу можливість блокування клавіш. Тобто, якщо їх заблокувати, вони ні в рюкзаку, ні в кишені випадково у вас не включаться. Це максимум воно так мигне та й все. Щоб заблокувати або розблокувати ліхтар, одразу дві клавіші затискаємо на 2 секунди. Все. Він вмикається. Якщо хочемо заблокувати, він два рази дві натискаємо на 2 секунди, він два рази нам мигне, все, він повністю заблокований. Щоб включити, ще раз 2 секунди, і ми маємо включений ліхтар. Ліхтаря є червоне, дальнє і ближнє світло. Червоне, дальнє і ближнє світло. Керування в ліхтаря дуже зручне. Ліва кнопка відповідає за вид світла, червоне, дальнє чи ближнє, а права відповідає за їхню яскравість. Дивіться, лівою включив червоне світло, правою я можу вибирати, чи червоне постійне, чи червоне пульсуюче. Для чого використовується червоне світло? Воно потрібно, по-перше, для того, щоб ви не втрачали здатність бачити в темряві. Якщо ви дивитеся на яскраве світло вночі, а потім переходите в темряву, ви в перші секунди нічого не бачите. Якщо ж ви використовуєте червоне світло і потім виключаєте, заходите в темряву, нічний зір зберігається. Тобто це зручне джерело світла. Плюс, якщо ви використовуєте червоне світло, ви менш помітні в темряві, тому його часто використовують військові. Також на червоне світло менш помітне воно і для тварин. Тобто, якщо ви маєте якісь домашніх тварин десь на подвір'ї, несете їсти, з червоним світлом ви менше будете дратувати вашу собаку. І плюс комахи також погано бачать червоне світло, і вони не будуть так до вас летіти, так, ніж якщо ви використовуєте звичайне біле світло. Тут, як я сказав, є постійне червоне світло, правою ми вибираємо, або мигання. Для чого потрібне мигання червоного світла?
Їдете ви на велосипеді в темряві або йдете по нічній дорозі в темряві, щоб себе позначити на дорозі, включаєте оцю мигалку, розвертаєте ліхтар на голові, щоб він світив назад, і водії вас будуть бачити. Дальнє світло використовується для того, щоб коли їдете на велосипеді, бачите, що перед собою, десь вдалечину, десь в лісі, так, бачите, що там робиться. Значить, лівою ви вибираєте дальнє світло, правою ви вибираєте три рівні яскравості дальнього світла. Це є слабе, середнє і далеке. Світло, я вам говорю зразу, дуже яскраве, навіть в очі це не направляйте, бо то потім після того такі мухи літають, що я вже тут ролик записую. Так, і тепер ближнє світло — це таке приємне, тепле, домашнє, лампове світло. Тут є два рівні яскравості, лівою ми його вибрали, правою вибираємо слабше або дальнє світло. Для чого воно потрібно? Щоб дивитися, світити під ноги, так? Щось ви на кухні готуєте, щось ви в таборі робите, читаєте книгу, дивитесь паперову карту, щоб воно в очі так не сліпило. Тобто це хороше світло. Зараз ми подивимося на якість цих джерел світла, так, чи вони не шкодять зору, чи нема тут пульсації неприємної, чи нема тут миготіння. Але перед тим я ще вам хочу сказати, приведу вам таблицю з яскравостями цих джерел світла, це від виробника, скільки на якому режимі може цей ліхтар пропрацювати. І ще мушу вас попередити, що, як і в багатьох дорогих ліхтарях, а цей ліхтар коштує від 31 долара, так, тобто і 35 може коштувати, і більше доларів, і 40 доларів може коштувати. Тобто це річ не дешева, але як і в інших дорогих ліхтарях, якщо ви вмикаєте якісь режими на високій яскравості, залежно від умов навколишнього середовища, це літо чи зима, він автоматично почне з часом скидувати яскравість. З часом це навіть через декілька хвилин може скидувати, або через 5 хвилин, або через 10. І ви дивитесь, ти поставив яскравість, а воно стає так ніби темніше. Чому це так? Тому що виробник таким чином тут встановив датчик температури, і таким чином він захищає свій пристрій від перегрівання, свій виріб, щоб не перегрілись і не погоріли світлодіоди або деталі на платі. Це є добре. Так, це воно трохи злить, тому що ти ставиш яскравість, а воно в тебе з часом падає. Але це краще, ніж коли на дешевому ліхтарі ніяких захисту нема. Ви що поставили, він там під 100 градусів нагрівається всередині, а ви цього навіть не знаєте. Тут ні, стоять датчики температури, якщо він починає перегріватися, він так би обезпечує вас від поломки. Тут такі нюанси. Тепер давайте подивимося на якість цього світла. Тому що от зараз дехто подивився огляд, так, дивиться огляд і думає, а за що я плачу, ти хочеш з мене там 31, 35 чи 40 доларів. За що, як я собі піду на базар і куплю за 4-5 доларів не гірший налобник, так?
От зараз ми подивимося через що. Я вам поясню. Є такий важливий показник світла, ну, такий менш важливий це є CRI світла, зараз я про нього поясню, а також такий важливий показник світла, як пульсація. Чи нема тут пульсації? І в дешевих ліхтарях вона є. На перший погляд це непомітно, але якщо ним довго користуватися, вам буде неприємно, очам буде неприємно, і воно, в принципі, воно здоров'я вашому очам не додасть. В хороших ліхтарях цієї пульсації нема. Чи це кемпінгові ліхтарі, чи це налобні, чи це наключні, тут такої проблеми немає, тому вони і коштують дорого. Як перевірити пульсацію? У мене для цього є пристрій, який коштує там, я вже не пам'ятаю, 30 з чимось доларів. Це, ну, такий напівпрофесійний пристрій, вам цього не обов'язково купувати, так. А як можна самостійно ви побачити, чи є пульсація, чи ні? Дивіться, ви включаєте ліхтар. Бажано включати на найменш яскравому яскравості. Тобто не найсильнішу, а найменш яскраву. І відкриваєте камеру смартфону. І наводите. І в дешевих ліхтарях отут ви самі побачите, як тут буде світло пульсувати. Воно не буде рівномірно світити, а воно буде отаке, ніби як хвилями йти, як пульсація, так би тік-тік-тік. О, оце та пульсація, яка, як я сказав, здоров'я вашим очам не додає і не додасть комфортності користування. Це важливий показник. Але ми перевіряти якість світла будемо за допомогою спеціальних засобів. Тепер дивіться. В даному випадку ми спочатку подивимося на CRI світла. CRI світла, на що він впливає? Він впливає на те, скільки кольорів ви зможете розрізнити, кольорів і відтінків. В ідеальному випадку CRI світла або RA має бути 100. Бачите, тут є 100, тому що я зараз себе знімаю при денному світлі. Денне світло не ми створювали, воно є ідеальне, тому воно має CRI 100. І воно повністю при ньому ви бачите всі кольори і відтінки. CRI може бути від 0 до 100. Чим вище CRI, як я сказав, до 100, тим краще. Лампочки, які в нас горять в квартирі, у вас, в мене вдома, які ми купували в супермаркетах, вони приблизно мають CRI 80. Тут виробник запевняє, що ближнє світло має CRI в районі, він щось там обіцяли 90, так? Зараз ми подивимося скільки. І дальнє тут CRI не дуже хороше. Зараз ми перевіримо це все. Давайте дивимося ближнє світло. Світимо. Бачимо CRI 88. Ну, я нагадаю, що лампочки у вас в квартирі 89 в школі мають CRI 80. Тобто тут ближнє світло, це лампове домашнє, воно має хороший CRI. 84, 87 це непогано, це є добре. Тепер дивимося на дальнє світло.
CRI тут скільки? 66, 60, 60. Тут CRI низький. Для дальнє світло CRI низький, отак як в дешевих ліхтарях. Ну, це не є настільки важливий показник, це не критичний показник, я вам зразу говорю. А от який показник важливий, це оце шім, оце миготіння, пульсація світла. То, що я вам казав, перевіряти за допомогою камер смартфон, але ми це зараз заміряємо пристроями. І дивіться, тут програма сама все розрахує, і якщо не буде ризику для очей, так, людини, так, то оця точечка, видно вам ту точечку, вона буде на зеленому полі. Якщо буде ризик, вона буде на червоному, і таким ліхтарем не можна користуватися. Ну що, старт, дивимося. Бачимо, знаходиться явно в зеленій зоні. Давайте я наведу фокус. Видно, явно в зеленій. Давайте ще раз повторимо експеримент для надійності. Все, явно в зеленій зоні, тобто ближнє світло тут не шкодить. Питання зняті. Тепер дивимося на дальнє світло, чи воно не має тут пульсації. Знаходиться в зеленій зоні, я думаю, вам видно. В зеленій зоні. Давайте ще раз для контролю. Все, в зеленій зоні. Висновок. І ближнє, і дальнє світло в цих ліхтарях не повинно шкодити для здоров'я ваших очей, воно буде приємним. Особливо ближнє світло, тому що тут ще й вищий CRI. От, до речі, одна з причин, я ще колись зроблю огляд, чому різниця між дешевими і дорогими ліхтарями. Це одна з причин, чому цей ліхтар дорожчий від того, що ви купите на базарі там в 7 разів, чи в 6 разів, чи в 5 разів. Не просто так. От тому, а на тамтому будуть очі боліти і буде більше проблем. Тепер я ще хочу виїхати як виїду за місто, я покажу, як він цей ліхтар виглядає на голові, і також подивимося нічні тести, як він оці джерела світла, як вони відпрацьовують. Так, хлопці, дівчата, тепер давайте подивимося, як на практиці. Так, я знімаю ліхтар NU33. Беремо червоний режим. Оце дерево, це черешня, у мене на селі знаходиться на відстані 1,5 метри, так, від камери, від мене. От я стою біля камери. Отак червоне світло приблизно світить. Отак от можливо. Отак приблизно воно світить. Давайте я нахилю камеру, щоб ви подивилися, як вона себе веде, як видно на землі. Отак приблизно. Бачите, видно вам? Воно, червоне світло тут не дуже потужне, але воно потужніше, ніж в NU31. Тут є перевага. Всі інші режими я вже перевіряв NU31 проти NU33, і там приблизно однаково. А от режим червоного світла NU33 більше, потужніше, ніж 31. Давайте подивимося, як воно виглядає. Я зараз підійду і подивитися, як воно на мені виглядає, це червоне світло. От. От я тут ходжу так поночі.
Ну от. В принципі, під ногами видно, тут яблука понападали, так, от. Тут досить видно, так, і плюс при цьому, що я непомітний, для інших людей чи тварин. Це є плюс. Видно на відстані метрів 3. Але це, ви повинні розуміти, це червоне світло, це таке специфічне світло, це не таке, як ми звикли. В деяких випадках воно потрібно. От, бачите, от воно на мені. Але воно не дуже потужне і, напевно, воно так задумалося для військових, для рибалок. Тепер давайте подивимося, як світить дальнє світло. Дальнє світло, дальнє найслабше. Давайте так, оп. Отак, найслабше. Тепер дальнє додамо ще потужності, середнє. Видно, бачите, аж туди я свічу. Ну там аж туди, от в кут, це метрів скільки? Метрів 15, 10, 15, метрів 15. О. І найпотужніше. О, там воно з цих, скільки там виробник обіцяв, 700 люменів, так? Nitecore. От. І давайте подивимося на мені, як воно виглядає. Найслабше дальнє світло. От. Отак воно регулюється. Це найнижча позиція. От. Ну, ви повинні розуміти, що ніяка камера ідеально не передасть. Це треба вживу дивитися, як воно виглядає. Ні одна, не тому, що я там неправильно налаштував. Просто ні одна камера так не передасть. Це треба вживу дивитися. Ну, я наскільки можу, я сам фотограф, наскільки можу, я хочу вам передати це. Це середнє дальнє. Ой, так от, слабке дальнє, середнє дальнє і найсильніше турбо. Ну, воно довго не буде світити, воно зараз датчики почне перегріватися і воно датчики почне зменшувати. Ну, навіть найслабшим користуватися комфортно. Комфортно, для чого це все освітлювати? От, йти можна, от комфортно йти. Якщо б я йшов так десь по дорозі на цьому світлі, на найслабшому дальньому світлі. І тепер давайте я включу ближнє світло. Спочатку Moonlight – це найслабше світло. І оце Moonlight, найслабше світло. Для чого воно використовується? Для того, щоб в таборі ви щось могли робити в якомусь в палаці, так, інші люди сплять, щоб ви їх не будили. Чи в будинку ви собі включили світло там, чи хтось в туалет пішов, чи хтось до кухні пішов, там водички попити, щоб нікого не будити. Тобто те таке світло, що все видно, так, якщо очі звикли до темряви, все видно тому, хто їх має. От бачите, от я дивлюся на руки, от все тут можна читати, книжку можна спокійно, книжку можна читати. От, щоб ви розуміли, наскільки то от з відстані от 50 см книжка читається спокійно, от 35.
О, але це не дуже далеко. Ну, видно, метрів на 2, так. О, і сильніше світло розсіяне, ближнє. От воно. Тепле світло, 4000 кельвінів, приємне для світла, для очей, таке лампове. Тут вже видно метрів на 4, на 5, але воно вже розсіяне. Це не є дальнє направлене, це вже розсіяне світло. От. Все прекрасно видно, все читається. Так що, отаке. Такі, наскільки я міг, я старався, я вам говорю чесно, наскільки я міг, я вам передаю це, як воно світить. Чи цей ліхтар мені сподобався? Так, він мені сподобався. Це є на подарунок хорошій людині, за винятком оцеї нижньої защіпки. Подивимося, як вона себе буде вести. Нижня оця, яка закриває Type-C роз'єм. Це в подарунок ліхтар хорошій людині. І режими плюс-мінус подібні до NU31, до цього ліхтаря, який я собі купив, так, NU31. Подібні приблизно режими по яскравості, крім червоне в NU31 в старшого брата, та й би. Вони є кращий режим, ну не кращий, а яскравіший режим, і дальнє світло, воно є яскравіше на дальньому режимі. Все інше приблизно плюс-мінус однаково. Так, дивіться, хлопці і дівчата, я покажу, як себе веде ліхтар NU33. NU33 це в приміщення старої хати, тут вже ніхто не живе, це моєї бабусі, померла вже 13 років, більше 13 років тому, немає їх, баби з дідом. О, це червоне світло. Отак приблизно воно. Ви врахуйте, що тут світлі стіни, і тут воно трошки відбиває і стає яскравіше. Оце червоне світло. Червоне світло тут яскравіше. О, зараз я знімаю NU33, і червоне світло тут яскравіше, ніж NU31. Давайте я вам це виключу і швидко включу NU31. І ви побачите різницю. Оце зараз NU33, а тепер NU31. Бачите, слабше, воно слабше. Тепер я ще раз виключу. Зараз світить NU31, а зараз NU33. Сильніше світить. NU33. Добре, продовжимо NU33 показувати, як воно світить. Тепер вмикаємо дальнє світло NU33. Дальнє світло. Дальнє світло. Дальнє найслабше, дальнє середнє і дальнє найсильніше. Є. Ну, сильніше тут явно воно вже перебиває все, що тут вже перебор. Тут не потрібно такого світла, достатньо найслабшого. Отак. І довше світити буде. І давайте тепер включу ближнє світло. Ближнє світло — це є Moonlight. Ближнє світло Ну, це таке, щоб ви щось все бачите, тут все видно. На відстані, скільки? 1,5 метрів, на відстані ото витягнутих рук, як ви працюєте, щось зробите, все видно, і при цьому ви не будете інших людей, якщо вони, наприклад, сплять. О, і ближнє, давайте включимо світ сильніше. Тут взагалі можна комфортно працювати, можна от їсти, готувати, щось там з термоса брати, тобто все нормально. Отак воно приблизно себе поводить. Так, дивіться, хлопці і дівчата, показую себе, як виглядає при використанні на голові, так, ліхтар Nitecore NU33. Отак він. Давайте ближче підійду. Таких розмірів він займає. NU. Так збоку. Отак збоку він. Нахиляється, дивіться, позиції раз, два, три, чотири. Все, більше він не нахиляється. Якщо цікаво, чи добре тримають оці кріплення, так, чи він сам не буде нахилятися, так, давайте перевіримо. Ні, тримає залізно, не сповзає, так якби сам не змінює кут нахилу. Тобто його можна використовувати для активного якогось використання, для бігу і от все таке подібне. Так що я, що міг, я вам показав, я вам все розказав. Який брати, чи цей Nitecore NU33 чи Nitecore NU31, це його молодший брат, це старший брат, так, вони дуже подібні. Рішення приймайте самі. Тут, дивіться, тут що краще в цьому ліхтарі, тут краще червоне світло, воно більш потужніше, і дальнє світло більш потужніше, і це помітно. Я робив вночі тести, це більш помітно. Тут зато цей трошки легший, трошки компактніший, і ота знизу заглушка, так, на зарядку Type-C мені подобається краще. Мені здається, вона буде краще захищати від пилюки, від якихось бризк, від вологи, від всяких опадів. Отаке. Рішення приймайте самі. Моя думка, я завжди говорю, що повинен бути один невеликий ліхтар EDC з вбудованим акумулятором і один акумулятор, налобний ліхтар з змінним акумулятором 18650. Це вже там вибирайте самі, чи це Wurkkos HD15 до мене їде, скоро зроблю огляд, чи це, якщо дуже дешевий Boruit D10, але вони більш-менш нормальні, чи це хороші дорогі Nitecore, що там H47, по-моєму, зі змінним, чи H65, по-моєму, зі змінними акумуляторами. Ну, одним словом, один з вбудованим потрібно мати під рукою, і для якихось складніших походів, вилазок, вже походів на велосипеді, на автомобілі, на тому всьому, чи для такої постійної роботи. Налобний ліхтар потрібно мати 18650 зі змінним акумулятором. Зі змінним, тому що отут, якщо в тих ліхтарях одному чи другому, якщо сів ліхтар, без підзарядки ви вже нічого не зможете. В такому ліхтар сів, ви відкрутили, забрали 18650, дали новий заряджений одразу з кишені і далі працюєте. Так що, що міг, я показав максимально, наскільки міг. Ви вже самі дивіться. Все, всього доброго.